Нелегальні публічні ретрансляції в кав'ярнях та пабах можуть стати занадто ризиковими. Експерти кажуть, особливо із наближенням євро. Перевіряльників побільшає. Україна буде в центрі уваги великої кількості гостей та міжнародних організацій, тому просто так показувати футбол на плазмі у кафе не вийде.
За оцінкою експертів, немало закладів часто ретранслюють програми публічно без відповідних договорів.
Чтобы делать это легально, да, у вас должен быть такой контракт, потому что мы купим это прав, мы, конечно, даем это прав для ресторана, бизнес и ресторан, и кафе.
У компанії «Воля» пояснюють, зазвичай про особливості публічних демонстрацій бізнес навіть не замислюється. Провайдер влаштував своєрідний тренінг для менеджерів. Для більшості откровення, що можна, наприклад, купити відповідний пакет для публічного показу «Спорт» вартістю двісті дев'яносто гривень. До нього входить і канал «Футбол». Для порівняння, штраф за порушення прав показу десять відсотків від обороту закладу.
У нас закон как дышло, м, поэтому если он будет как бы регламентирован, нам будет спокойнее работать. Мы не будем спать и бояться, что мы завтра придем, а у нас арестовано заведение, нет лицензии. Ее получить дороже, чем заплатить за пакет.
«Воля» першою організувала дискусію на тему особливостей прав на легальний публічний показ серед закладів сегменту «Хорека». Компанія – єдиний кабельний оператор на ринку, що пропонує готелям та рестораторам пакети програм для показу.